Руки вгору, не ворушись, ну, на вихід страх це інструмент. Коли цей знак в небі. Це не просто виклик. Це попередження. Давно хотів вийти на тебе. Що ти накоїв? Це порохова діжка, а західних це сірник. Я здатна подбати про себе. Якщо так піде далі, то скоро не буде про що дбати. Мені байдуже, що буде зі мною. Далі ставатиме тільки важче. Усе, ну, що про тебе кажуть, правда? А ми не такі вже й різні. Хто ти такий? Я Ветплата. Еще черная книжка. Сын Tem papás já!